Розпочато невідкладний обшук в рамках кримінального провадження внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Мається в наявності грошові кошти. Еф Д тридцять сім нуль двадцять п'ять двадцять дев'ять, А тридцять шість п'ятдесят дев'ять тридцять А П.
Третє. Все, ми сюди упаковуємо всі грошові кошти.
Зоні сліди бурого кольору, зовні схожими на кров.
Вчора в Одесі близько двадцять третьої години на вулиці Розумовській був скоєний розбійний напад на переселенця. Озброєний ножем зловмисник, спричинивши тілесні ушкодження потерпілому, заволодів його грошима в сумі сім тисяч гривень. Зважаючи на загрозу громадській безпеці, групи поліції були посилені спецпризначенцями та скеровані на розшук та затримання озброєного злочинця. В рамках розпочатого слідчими кримінального провадження поліцейськими були проведені розшукові заходи в одному з хостелів для переселенців на Соборній площі в Одесі, де за оперативною інформацією міг переховуватись правопорушник. На прохання правоохоронців відчинити двері охоронець хостелу відмовився та зателефонував на спецлінію сто два, де йому підтвердили, що тривають оперативно-розшукові заходи і до них дійсно прибули працівники поліції. Проте й після підтвердження диспетчером цієї інформації охоронець відмовився допускати поліцейських до приміщення хостелу. Враховуючи, що зловмисник був озброєний, правоохоронці самостійно відчинили вхідні двері до закладу, адже існувала ймовірність загрози життю та здоров'ю мешканців хостелу.
Під час огляду приміщення дружина охоронця накинулася на одного з поліцейських, схопившись за вогнепальну зброю, що послугувало приводом для застосування поліцейським фізичної сили. Наразі підозрюваний за скоєння розбійного нападу поліцейськими затриманий. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Як встановили правоохоронці, фігурант вже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення тяжких майнових злочинів. Крім того, керівництвом Головного управління Національної поліції в Одеській області ініційовано проведення службового розслідування, в рамках якого буде надана належна правова оцінка діям поліцейських.